Я не знаю, <laughs> я не віщунка, не гадателька, слава Богу. Я проста християнка. Але мені дуже подобається один вираз: якщо вам щось здається, значить, вам не здається. І якщо ви відчуваєте, якісь сфери вашого життя руйнуються, значить, можливо, це дійсно так. Але не завжди це порчі, якась магія. Це може бути якісь твердині в розумі, в мисленні або стиль життя, можливо. Наприклад, мені пишуть люди, особливо чоловіки, кажуть, є якийсь магічний вплив. Тобто приходять якісь сутності вночі, починають за ноги тягати, або просто думають, що в них порча. Ми починаємо розбиратися в їхньому стилі життя. І виявляється, там є блуд, там є заборонені речовини, а інколи взагалі таке подвійне комбо: сплять з відьмами. І потім люди дивуються, звідки це в них. І не обов'язково на них хтось порчу навів, вони просто самі повідкривали двері. І, звичайно, демонічний вплив уже йде. Не магічний, а просто демонічний. І руйнуються сфери життя. Особисто вам можу порекомендувати, передивіться свій стиль життя, стиль свого мислення, тому що в нас люди, взагалі, українці, в нас дуже залякані, бояться всього, що хтось їх зглазив, хтось не так подивився на них, не можна хвалитися, позаздрили чужому щастю, і все, і вже думають, що хтось щось їм поробив. Не заперечую того, що роблять дійсно, але сімдесят відсотків, я вважаю, це просто страхи людей. Да, темні сутності позалякували людей, а там, можливо, близько такого немає. Це просто страхи. І людина з цих страхів сама собі життя псує. Ну і дияволу багато не потрібно старатися. Через розум нас атакує. Тому, можливо, і такий варіант.